Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюся, що з вами, з вашими рідними, близькими все добре, всі здорові, всі знаходяться в теплі. Головне зберігати світло в душі, а темряву ми поборемо. Добре, поїхали. Як я і обіцяла, сьогодні я вам розповім про найпопулярніші бюджетні засоби, в складі яких є ретиноїди. Бюджетні, якщо так можна сказати, коли ти розповідаєш про ретиноїди. Але, тим не менш, серед бюджетних доступних варіантів є також дуже класні засоби, якими я користувалася, які мені підійшли і які мені не дуже підійшли. Сьогодні ми про це поговоримо, тому давайте починати. А скажу відразу, що моя думка, яку ви почуєте, вона буде, можливо, відрізнятися від думки інших людей, і це відео не спонукатиме вас до покупки того чи іншого продукту. Я вам просто назву мінуси і плюси, переваги та недоліки, і ви будете вирішувати уже для себе. Давайте швиденько нагадаємо, як повинен виглядати продукт, в складі якого є ретиноїди. Перше, він повинен бути герметичний, захищений від сонця. Друге, формула засобу в ідеалі повинна бути багатою. Що означає багатою? Багато – це коли в складі є, окрім ретиноїдів, і інші компоненти, наприклад, антиоксиданти, кераміди, засоби для відновлення захисного бар'єру шкіри, такі як алантоїн або пантенол і так далі. так далі. Тобто, чим дорожча формула, тим дорожчий буде засіб, звісно ж. Плюс ретиноїди, вони супер нестабільні, і коли вчені проводили експерименти, перші, перші експерименти над ретиноїдами, вони прийшли до висновку, що вони не дієві, тому що вони, вони залишили їх у відкритому вигляді на досить довгий час і прийшли до такого ось висновку, що від них немає жодної користі. Але потім при повторних дослідженнях виявилося, що ретиноїди просто супер нестабільні і потребують спеціальних умов. Проте вчені змогли стабілізувати нестабільний уран, і, звісно ж, з вітаміном А вони теж справилися. Але є один мінус: чим більше витрачається на виробництво якогось засобу, тим дорожче він буде коштувати. Тому, будь ласка, не дивуйтеся, коли ви побачите на ціннику ціну, не знаю, там плюс шістдесят доларів і інколи навіть вище. Але сьогодні ми поговоримо, як я вже говорила, про бюджетні знахідки, тому що серед бюджетних варіантів теж є хороші, особливо для новачків. І якщо я вже зачепила тему грошей, то давайте будемо відвертими. Не всі, не, не у всіх з нас є можливість купити той класний дорогий засіб, який коштує шістдесят доларів і вище. Ми працюємо на самих звичайних роботах, ми лікуємо людей, ми продаємо товар, ми відпускаємо товар, і тим паче в такі непрості часи, як зараз. Тому бюджетні варіанти для мене є просто знахідкою, я хочу з вами ними поділитися. Можливо, буде корисно. І перший засіб, про який я хочу поговорити, це, напевно, найскандальніший засіб на просторах Тіктоку, це ретинол від The Ordinary. Представлений він у трьох концентраціях нуль цілих два нуль цілих п'ять десятих та один відсоток. Коштує він на даний час триста сім гривень при, е, при курсі один фунт сорок чотири гривні. Такий невеличкий відступ. Всі ціни, які я буду сьогодні, про які буду сьогодні говорити, вони взяті з офіційних сайтів при умові курсу один фунт сорок чотири гривні. Тому, звичайно ж, ціни в українських офлайн або інтернет-магазинах можуть бути значно вищі. До складу цього засобу входить чистий ретинол, сквалан, це така супер зволожуюча недорога олійка, олія жожоба та антиоксиданти. Із антиоксидантів тут представлені екстракт листя розмарину та томатний екстракт. Також до складу цього засобу входить такий компонент, як бі ейч ті. Це синтетичний антиоксидант, який використовується в якості консерванту. Також тут є каприловий тригліцерид, це сполука, яка об'єднує жирні кислоти із натуральних олій. Це не комедогенний компонент, він навпаки попереджує забивання пор. Ретинол від The Ordinary був моїм першим засобом із ретиноїдами, який я використала, і я була від нього просто в захваті. Тому що перший ефект я побачила уже через три місяці, у мене почали зникати зморшки на чолі, і тон шкіри став рівніший, наче шкіра була, знаєте, як сяє з середини. Друге, жодних побічних ефектів, як я очікувала, у мене не було, жодних подразнень, жодної сухості, саме через сквалан в його складі. Саме олійка є основним компонентом цього засобу. Незважаючи на те, що багато хто вважає, що це ретинол, насправді це ретинол в сквалані, тобто олійка із таким антивіковими властивостями. У мене комбінована шкіра, тому такі олійні масляні текстури моєю шкірою сприймаються на ура. Єдине, якщо у вас жирний тип шкіри, то ця олійка може бути для вас занадто важкою. Але, знову ж таки, все індивідуально. Купила я цей засіб декілька років назад, орієнтуючись на позитивні відгуки англомовних користувачів YouTube. І там, напевно, відсотків дев'яносто вісім говорило, що цей засіб просто holy grail для шкіри. Звісно, були і ті, хто називав недоліки цього засобу, такі як відкрита бутилочка, нестабільна формула, та й взагалі були питання до, до самої компанії та їхнього наукового підходу до виготовлення продукції. Але, незважаючи на це, навіть вони говорили, що цей засіб є непоганим, якщо у вас дуже обмежений бюджет і ви хочете спробувати ретинол вперше. Ну і давайте поговоримо про мінуси цього засобу. У нього їх багато. І почнемо з очевидних, це відкрита баночка, тобто при потраплянні сюди повітря цей засіб буде деградувати постійно. Саме тому виробник рекомендує використати його перші шість місяців після відкриття і тримати його в холодильнику.
Можливо, у вас буде таке питання, що трапиться, якщо я його не встигну використати за шість місяців? Нічого страшного не трапиться, просто цей засіб вивітриться і у вас залишиться звичайна зволожуюча олійка. І другий мінус, звичайно ж, це формула цього засобу і науковий підхід, підхід самої компанії до виготовлення своєї продукції. Давайте порівняємо The Ordinary із компанією Medik eight. Взагалі їх порівнювати, в принципі, не потрібно, але давайте. Справа в тому, що в компанії Medik eight є своя лабораторія, наукова лабораторія, де кожен інгредієнт, який вони використовують в своїх засобах, він вивчений. Вони всі між собою поєднуються, саме тому продукти компанії Medik eight дають просто неймовірний результат. Це видимий результат, який досягається буквально за, не знаю, там два-три місяці. Тобто в них науковий такий підхід. Тоді як в компанії The Ordinary такого підходу немає. Вони просто собі взяли ось такий інгредієнт, такий компонент, таку концентрацію, яка була там десь кимось колись вивчена, змішали це все, провели тести. До речі, вони не тестують свою косметику на тваринах, за що їм величезний плюс. Провели там декілька клінічних тестів, дали добро, поставили штамп і випустили в світ. Але я думаю, ви самі знаєте, що ціна такого засобу прямо пропорційна якості цього продукту. Тому я не буду давати якихось своїх рекомендацій. Ви почули про плюси, ви почули про мінуси. Ну, а ми рухаємося далі. І наступний засіб, про який ми поговоримо, це ретинол від Cerave або CeraVe. Його ціна п'ятнадцять фунтів, а якщо на гривні це приблизно шістсот шістдесят гривень. Приблизно. В складі його є пропанедіол, це інгредієнт, отриманий із кукурудзяного цукру, використовується в якості зволоження. Також до складу цього засобу входить ніацинамід, який просто ідеальний для відновлення захисного бар'єру шкіри, і є три типи керамідів, за що величезний плюс, дуже класно. Як бачите, формула засобу не зовсім пуста, є ніацинамід та три типи керамідів, це величезний плюс, дуже класно для відновлення захисного бар'єру шкіри, тим паче після ретинолу, але в цього засобу є, як на мене, величезний мінус, це силікони в його складі. Але в мене є питання до ось цього інгредієнту ізоприл миристат. Це олійкоподібна рідина, яка робить шкіру приємною та гладенькою, не залишає, не залишаючи при цьому жирного блиску. В формулі засобу, до складу якого цей інгредієнт входить, він дає приємну таку скользящу текстуру і також допомагає іншим інгредієнтам потрапити в шкіру швидше. Звучить дуже класно, але є величезний мінус. Цей інгредієнт ізоприлмиристат є, є комедогенним. Рівень комедогенності в нього п'ять із п'яти. Тобто, якщо у вас шкіра схильна до утворення комедонів, Він вам сто відсотків заб'є пори. А також варто додати, що до складу цього засобу входить ще один силікон, він зветься диметикон, проте рівень комедогенності в нього одиничка. Це дуже низький рівень, тому його часто можна зустріти в багатьох кремах, якихось, не знаю, можливо, навіть сироватках, кремах для тіла, для волосся і так далі. Наступний на черзі ретинол від The Inkey List. Коштує він сім фунтів сімдесят пенсів, на українські гривні це приблизно триста тридцять вісім гривень. До складу входить гліцерин, натуральний зволожувач, силікон, диметикон з рівнем комедогенності, як я вже говорила, один, це не є погано. Наступний це сквалан, прекрасна зволожуюча олійка, яка дуже добре сприймається нашою шкірою. Також тут є фермент із кореня редьки, який має антибактеріальні властивості, і до складу входить гіалуронова кислота. Як бачите, склад не зовсім багатий, навіть чимось схожий до складу із ретинолом від The Ordinary. На мою думку, він є конкурентом ретинолу від The Ordinary, проте він має перевагу у вигляді герметичної упаковки, що означає, цей засіб буде деградувати трішки повільніше. Засіб має приємну гелеву консистенцію, дуже добре розподіляється на шкірі. Шкіра себе відчуває прекрасно, не обтяжено, не залишає жирного блиску. Саме через його гелеву консистенцію цей засіб дуже економний у використанні. Також цей крем має жовтувате забарвлення через гідрогенізовану касторову олійку в його складі. Крем підійде чудово для власниць нормальної, комбінованої або жирної шкіри. Тому, якщо ви хочете використати ретинол вперше, шукаєте бюджетний, класний, недорогий варіант, можете розглянути його до покупки. До речі, можливо, у вас виникло запитання, чому до складу всіх засобів, про які ми сьогодні говорили, входить та чи інша олія, олія жожоба або той самий сквалан. Справа в тому, що ретинол є однією із форм вітаміну А, а вітаміни, як ми знаємо, є водорозчинні і жиророзчинні. І саме вітамін А є жиророзчинним. Саме тому ретинол повинен бути розроблений у формулах на олійній основі. Дуже часто до складу засобів додають сквалан. Це некомедогенна олія, вона дуже класно зволожує шкіру, просто ідеально сприймається нашою же шкірою, тому дуже часто цей засіб можна зустріти у засобах із ретиноїдами. І останній засіб, про який ми сьогодні поговоримо, буде засіб, який має просто дуже багато хороших відгуків, але яким я не користувалася особисто по одній простій причині. Доставка цього продукту в мою країну коштує як Ціна самого засобу. Для мене це дуже дивно, і саме по цій причині я його собі і не купила, хоча дуже сильно хотіла. Його ціна дванадцять з половиною євро, що в конвертації приблизно п'ятсот п'ятдесят гривень. І це засіб, це ретиналь від Geek and Gorgeous у консистенції нуль цілих нуль п'ять десятих. Із ключових інгредієнтів тут є ретиналь, як я вже говорила раніше. Також до складу входить алантоїн та пантенол. Це таке класичне дуо у боротьбі за здоровий бар'єр шкіри. Також тут є екстракт квітів жимолості та лимонна кислота у якості консерванту. Величезним плюсом такого засобу є його закрита баночка, герметична упаковка без доступу повітря. Повітря. Засіб має гелеву консистенцію та яскраво жовте забарвлення через ретиналь. Строк придатності шість місяців після відкриття. Ну, на сьогодні це все. В наступному відео ми поговоримо про ретиналь від Medik eight, про ретинол від Paula's Choice та, можливо, я розгляну SkinCeutical. Якщо у вас є якісь запитання, якщо, можливо, у вас є специфічний продукт, склад якого ви, ви би хотіли розібрати, дайте мені знати в коментарях, я обов'язково включу цей засіб до мого наступного відео. Якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було для вас корисним, я дуже рада. Сподіваюся, знову ж таки, що з вами все добре, з вашими рідними все добре. Тримаємося і до зустрічі в наступному відео. Дякую, що були зі мною.